Сьогодні в нас буде відео про каву. Про каву Руанда Гісанга. Відкрив пачечку собі, яка досить давно в мене є. Від двадцять восьмого лютого. То кавка вже час має. Давайте, це другий місяць зараз, сьомий, п'ять місяців кави. При цьому хочу відмітити, що аромат, звісно, не такий яскравий, як на суперсвіжій каві, але при тому досить приємний, солодкий, віддає оцими всіми акцентами, яким обіцяє нам а, ця кава. Червоний бурбон сорт а, арабіки, це значить, що буде солодка. А, червоний – це завжди в ягодах велика кількість солодості. Так, аромат червоне яблуко, жовта слива. Будемо їх шукати. Наразі якраз потестуємо цю кавку на барісті. А, от, якщо що, є двісті п'ятдесят грам цієї кави, то можна буде замовляти, якщо, звісно, сподобається. І давайте натискаємо готування першої порції кави і дивимося, що буде. А, предзмачування Intense, третя міцність. На цій машинці це максимум, бо на кожній кавомашині, конкретному екземплярі, воно налаштовується з часом. І якщо ви використовуєте постійно якусь одну міцність, кавомашина підналаштовується під неї. На цій машинці я використовую третю, і вона завжди в мене готує тільки на третій. Тож готуємо. Пішло готування. Не супер надто потужно, але цілі такої теж не було, бо хочеться посмакувати цими солодкими відтінками. А якщо я переберу а, з налаштуваннями, з, мілко, міл, з мілким помолом, ми будемо пити надміцну якусь каву. Так, перша є. І одразу будемо другу готувати з тими самими налаштуваннями. То саме, тисну і вперед. От кавомолочка повністю вимилилась. Головна ознака, звісно, Т С Smart, що все так. А, і ми точно будемо пити каву свіжо намелену. Звісно, як я і казав, десь відсотків десять від минулого готування завжди ми собі отримаємо. О, оце вже більш вірно. Дивіться, навіть колір інший. От. І я навіть зупиню раніше, бо хочеться посмакувати ці аромати кави. От. А трохи з великою порцією ми би отримали більш а, слабеньку каву. Тож і смакуємо. Перша.
О, відчувається просто гіркота, гірка насичена міцна кава. Навіть така гіркота, що а, для тих, хто полюбляє а, з робустою, скажімо так, навіть така робуста, така насичена. Ну, звісно, і об'єм більший, можливо, так і є, що на сімдесят мілілітрів ми з кави вже витягуємо надважкі часточки, які, ну, не є смаковими. Так. Ох, так. Друга. І аромат кращий. Так і є. Відчувається аромат яблучка. Яблучко. І на смак. Да, оце, оце є яблуко, але яблуко з гірчинкою, якщо це можна так передати. А, сто відсотків. А, червоне яблуко, і воно зверху є. Додається якимсь додатком або темної сливи, або гаря-, е, гарячого, темного шоколаду. От, а загалом смак цікавий. То, а, допустим, ця кава, в принципі, на цьому етапі свого життя, вона вже має міцність насправді. Тобто її, а, не можна сказати, що вона надкисла якась. Вона має насичену гіркоту. А перший ковточок сто відсотків відчувається яблучко. Яблучко таке, а, зелене-червона кислинка. Дуже приємно. І потім міцність. Отака дивна комбінація на цій машині вийшла на цих налаштуваннях, то і солодкість яблуко, при цьому достатньо така а, гіркота, певне чорного шоколаду, але дуже чорного. Це десь, якщо ви розумієте мене, дев'яносто відсотків какао. Тож так, кава така є в продажу, якщо цікаво, буду радий вам таку запропонувати. Звісно, зверніть увагу, що кава більш свіжа, і там оця кислотність, оця фруктовість буде значно більшою, ніж в цій, бо з часом всі ароматичні масла, вони все одно випаровуються. І цій каві так-то п'ять місяців, а це так-то вже для супераромату трохи забагато. От. Тож дякую за увагу. Руанда Гісанга і Мелітта Баріста подарувала нам суперсмак. Дякую, до побачення.